Мистецтво перевтілення і змалювання образу до найдрібніших деталей – це косплей. Термін в перекладі означає «костюмована гра». Вперше його вжив журналіст Такахасі Нобуюкі в червневому випуску журналу My Anime в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Косплеєр – людина, яка здатна повністю перевтілитися, створивши максимально точний образ обраного персонажа за допомогою костюму та гриму. Близько сорока перук, десятки костюмів та створених персонажів. Для Арісу косплей, яким вона займається понад десять років, вже давно не дитяча забавка. Це і спосіб життя, і заробіток.
Батьки були дуже, дуже проти. Вони це називали і сектою, і як тільки не називали. Я стояла на своєму, що мені це дуже подобається, що я можу не тільки собі щось робити, а ще комусь. І коли батьки побачили, що це не просто якесь заняття там на рік чи два, а коли я почала в цьому розвиватися активно, вони вже стали більш терпимі. І буквально в минулому році вони прийшли подивитись на мою роботу як ведучий на фестиваль повноцінно і сказали, що їм дуже сподобалось, що я молодець. Це було для мене прям маленька перемога особиста.
Вбрання для косплею шиють, купують в Україні, замовляють за кордоном. Але треба бути готовими викласти за образ кругленьку суму.
Я сьогодні в образі повелителя чорних вод, котрого звуть Хе Сюань, з новели «Благословення небожителів». Це дуже дороге хобі, насправді. Хоча навіть, ну, якщо замовляти костюми з Китаю, гарної якості, там якісь красиві, щоб було багато тканини, багато деталей, то це від ста доларів.
Але Арісу впевнена, отримане від перевтілення задоволення вартує кожної витраченої копійчини.
Завдяки цьому хобі, скажімо так, я знайшла не тільки друзів у Дніпрі, котрі зі мною вже більше десяти років, а й ще й збудувала сім'ю.
А школярка Таміла тільки відкриває для себе цей таємничий світ. Косплеєм дівчина займається трохи більше року, але зміни в собі бачить разючі.
Це впевненість в собі, тому що кожен фест — це треба їхати в маршрутки в образі, всі, звісно, оглядають, це починають запитувати дивні питання. От у мене є навіть рейтинг якби питань, які постійно задають. По-перше, це питають, яке сьогодні свято. Я стабільно, якщо в мене немає на це часу, відповідаю кожен день свято. А якщо вже є час, там, наприклад, в маршрутці, то я починаю пояснювати, що це косплей, що проходять фестивалі і так далі. І також просто у мене жодного виходу нема в косплеї, щоб не крикнули Венздей.
Але дівчина каже, не завжди оточуючі налаштовані позитивно. У багатьох незвичний вигляд косплеєрів викликає агресію.
Так, до нас і приставали, і якщо ми були, наприклад, в якомусь общественному місці, то казали, давайте вийдемо, поговоримо, і таке було, да.
Попри все, дівчина на такі висловлювання не зважає і радіє, що цей рух набирає обертів у нашому місті.
У нас багато організаторів, і окрім того, що проводяться фестивалі, на які можна підготуватися, і там цікава програма. Окрім того, також є сходки, це безкоштовно, і може реально потрапити туди, хто захоче.
Організація великих косплей-фестивалів стала логічним розвитком улюбленого хобі для Жанни Грім. Щороку команда Жанни влаштовує у місті кілька фестивалів та зустрічей. Запрошуються всі бажаючі.
Хочеться донести до молоді, що кожен із нас індивідуальний, у кожного є своє заняття, є те, з чим він захоплюється, і це все можна втілити в життя. Зараз не тільки підлітки цим захоплюються, але і дорослі. Тобто в середньому це покоління від восьми-п'яти років і до сорока і більше.
Жанна заспокоює батьків, які бояться відпускати дітей на такі заходи та асоціюють косплей з чимось небезпечним.
Мало того, що це все під забороною, і навіть якщо з'являється якась людина там повнолітня, яка намагається принести алкоголь, вона одразу попадає у чорний список. У нас на заходах є волонтери, які повідомляють та слідкують за цим, а також є охорона.
І ми отримали інсайт для наших глядачів-прихильників косплея. Наступний великий фестиваль аніме-культури відбудеться двадцять сьомого липня у Палаці культури «Шинник». Світлана Астахова, Юрій Даницький, Сергій Марченко, Дніпро ТВ.